Під зеленим кущем один кролик Звали його всі братиком кроликом У ті часи був у нього довгий хвіст, а вуха короткі, не те, що зараз. І братик кролик дуже пишався своїм чудовим, довгим хвостом і своїми гарними короткими вухами. Тільки на сходило сонечко, братик кролик сідав на лавочку біля своєї хатки, щоб перехожі могли помилуватися ним. І кожен обов'язково хвалив хвіст і вуха братика кролика. А він тільки скромно всміхався і казав «Е, Так, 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 красно дякую, ви цілком маєте рацію. По сусідству жив зі своїм сімейством братик лис. Сімейство в нього було невеличке дружина і двоє дітей. Жінка братика лиса цілий день працювала, прала, прибирала в хаті, готувала їжу та розповідала лисенятам казки. А братик лис працювати не любив. Любив він тільки командувати, давати поради і повторювати, що він у сім'ї найголовніший і найрозумніший. З братиком Кроликом вони були приятелями і часто ходили один до одного гості. Якось гуляли вони вдвох і присіли відпочити біля речки. Братик лис і каже, От якби десь узяти гачок і волосінь, От, це гарний пубе улов. А братик кролик скільки разів пробував рибалити сам, і нічого в нього не виходило. Тож він дуже зрадів пропозиції братика лиса і вирішив, що двох вони зловлять здоровенну рибину, зварять з неї смачну юшку, запросять ведмедя і братика Черепаху і будуть цілий день їсти і веселитися. А якщо зловлять одразу дві великі рибини, то будуть веселитися цілих два дні. Розмріявся братик кролик, а братик лис його квапить хоче скоріше на рибалку. Братик кролик поколупався в кишенях і знайшов старий гачок. Але волосі зробити їм було нема що. Кожен знає, що гачком на короткій мотузичці зловити нічого не можна. Знали цей братик кролик з братиком лисом. Стали вони думати, що ж робити. Давай прив'яжемо до гачка довгу гілку, запропонував братик кролик. «Е, ні, відповів братик лис. Ми збираємося ловити величезну рибу, і якщо ми прив'яжемо до гачка гілку, то упустимо її. Це вірно, погодився братик кролик. Але ж у нас немає волосінні. Тоді братик лис запропонував прив'язати гачок до хвоста братика кролика. Довго сперечалися вони, нарешті братик кролик погодився. Але тільки з однією мовою найбільша рибина має дістатися йому. А як же ми визначимо, яка рибина найбільша? запитав братик лис. Дуже просто! Відповів братик кролик, коли ми витягнемо рибину з води, то покладемо її поруч із моїм хвостом. Якщо рибина буде довша за хвіст, значить це велика рибина, і я заберу її собі. Ну, а якщо коротша, значить це маленька рибина, і вона буде твоєю. Накопав братик лиш черв'яків, настромив нагачок, і братик кролик занурив хвіст у воду. Дивиться братик лис, як братик кролик стоїть на голові, тримаючи хвіст у воді, і думає, скільки ж часу витримає братик кролик. А братик кролик був дуже терплячий, тому, хоч і стояв уже більше години, жодного разу навіть не поворухнувся. Тільки іноді поглядав на братика лиса і питав: чи не бачить то, як до хвоста підпливають великі рибини? Але братик у відповідь тільки хитав головою і просив братика кролика потерпіти ще трохи. Ту, де не взялася величезна водяна черепаха. Схопила вона братика кролика за хвіст і ну, тягнути його у воду. Черепаха гадала, що вхопила щось дуже смачне і тому тягнула з усієї сили. А братик кролик вирішив, що зловив найвеличезну рибину і вправся в землю ще сильніше. А братик лис ні про що не думав, а тільки з подивом дивився, як хтось тягне братика кролика в воду, і як той намагається у воду не потрапити. Братик кролик закричав Я зловив величезну рибину! тримай мене, бо впаду!» Лис ухопив кролика за вуха і став його тягти. Вуха у братика кролика витягалися все довше, а хвіст обірвався. Так, братик кролик і залишився з коротким хвостом і довжелезними вухами. Після цього братик кролик і братик лис посварилися. І з того часу вони стали шукати нагоди, щоб зробити один одному якусь капусть. Братик кролик притисне свої довгі вуха, подивиться скоса на братика лиса і крізь зуби прошепить. Ходять тут всякі руді, а потім то те пропаде, то те, і маленьким хвостиком злобно сіпає. А братик лис крокує собі і промовляє А довгі вуха, короткий хвіст, сміх. Годі. Братик Ведмідь і братик Черепаха посміювалися з колишніх друзів і говорили, що тепер щось обов'язково трапиться. Так воно і вийшло. Одного разу братик лис роздобув смоли і вирішив зробити смоляне опудало. Працював він старанно. Спочатку вбив у землю високу дерев'яну палицю, потім обв'язав її соломою, проробив голову з носом, ставив вугільні очі і рот, змайстрував руки, а потім густо обмазав опудоло липкою смолою і надів йому на голову старий капелюх. Вийшло опудало немов живе. Так і хочеться заговорити до нього. Здається, що з зніме капелюх і привітається. Сховався братик лис за терновий кущ і став чекати. Як подує, вітарець ворошиться, ворушиться, махає руками крутить носом. Шардить від вітру терновий кущ, а здається, що це опудоло щось щепоче. Братик лис знав, що цією дорогою щодня ходить братик кролик. А вже який цікавий він був, знав не тільки братик лис. Навіть братик ведмідь говорив, що допитливішим за братика кролика є тільки братик сорока. Та й те, тому що швидко літає, і братик кролик за ним не встигає. Так думав братик лис. Чекаючи на братика кролика, бачить, іде по дорозі братик кролик. Лис лежить тихо, тільки крізь кущ обережно визирає. Братик кролик спочатку пройшов повсопудоло, але потім повернувся, зняв капелюха і виголосив невеличку промову. Вельми, шановний незнайомцю. Я радий вітати тебе на дорозі, що з'єднує мій будинок і будинок братика Черепахи. Ти, напевно, уперше в нашому краю, і тому я буду щасливий познайомити тебе з його основними пам'ятками. Ось це, як я вже казав, дорога. А ось це наш чудовий терновий кущ, за кущем будинок братика Лиса. Але б я не радив з ним мати справи. Але опудуло мовчить. Ах ти, нечема, говорить тоді братик кролик. Ану, негайно зніми капелюха. Опудуло мовчить. Тоді, брати кролить, як стукне, Кулаки прилип. Адже смола тримає міцно. Буцнув він опудало головою. І голова прилипла, тоді вискочив за А Як справи, братику кролику? запитує, Що ж ти зі мною не привітаєшся? Мовчить, братик кролик, думає, як би йому перехитрити лиса? Та нічого придумати не може. Смола, якою братик лис обмазував пудало, липка, ноги кролячі прилипли, лапи прилипли, та голова теж. Збоку подивишся, ніби кролик у пудоло вдіймає та цілує в щоку. Тільки не смикнеться кролик, як ще міцніше прилипає. Повалився братик, лис на землю і ну сміятися. О, перше, каже лис. Я бачу ім'я брати кролик. Тільки от не збагнуть чому в нього дві голови чотири жоки, і три ноги тобі, братику, кролики, точно другої голови не вистачало. Тепер ти станеш найрозумнішим, а на трьох ногах будеш бігати швидше, ніж брати Черепаха, а вже чотирма руками розмахувати саме задоволення. Так реготав братик лис, що навіть у боці закололо. Насміявся він до несходжу і каже. А здається мені, братику, кролику, що я тебе зловив. Зараз я наберу в лісі хмизу і засмажу тебе. Чую я, що смажена кролятина дуже смакує з грибами. Чи не підкажеш мені, які гриби краще зібрати в лісі рижики чи маслюки? А може, засмажити тебе з бросницею, але ми з тобою, старі знайомі, тому я роблю для тебе особливий виняток, Дозволяю тобі самому сказати, як тебе засмажити. Це буде справедливо, і ніхто не скаже, що братик лис вчинив зі своїм колишнім другом нечесно. Ах братико, лисе, відповідає кролик. Смаж мене, як хочеш, тільки не кидай у терновий кущ. Краще бути засмаженим з грибами чи з брусницею в соусі чи в олії, ніж потрапити у терновий кущ. Для мене страшнішого терновий кущ ніщо немає. Ще моя прабабуся попереджала, що найжахливіше для кроликів тернові кущі. Якщо побачиш поблизу терновий кущ, говорила вона, біжи від нього, щоб тільки п'яти виплискували, тож дуже прошу тебе усе, що завгодно, тільки не терновий кущ. Мабуть, надто багато клопоту з багаттям, краще я тебе повішу за твої ж довгі вуха. Вішай мене, тільки не кидаю терновий кущ. Просить знову кролик. «Угу, Адже й мотоски у мене немає. Краще, я втоплю тебе в річці. А кролик знову своє торочить, подумав лис і вийшить. Якщо кролик так боїться тернового куща, то кину я його туди. Підняв він кролика разом із опудолом, відчуває, важко не докине. Смикнув він кролика і сам схопився однією лапою за смоляний бік. Бачить, братик лис, що так нічого не вийде. З одного боку вхопиш кролика, сам прилипнеш, з іншого вхопиш, не піднімеш. Вирішив братик лис відірвати братика кролика від окуда. Схопив кролика за вуха та як трусанет. Відярвалася опудала, відлетіла від братика лиса в бік, а братик крови попилися у нього на спині. Лапи мордочка в смолі, але задоволений хитрому, що позбувся липкого опудала. Лежить кролик на спині у лиса і гадає, що ж буде далі? кине чи не кине його лис утернулий кущ? А брати коли ногами та на силу тягне на спині братика кролика. Підхопив знову лист братика кролика, гарненько розмахнувся і кинув його у саму середину тернового куща. Влетів терновий кущ, тільки гілки затріщали. Сховався він у листі і настала тиша. Мабуть, і справді страшна ця штука, терновий кущ. Подумав братик лис і став дивитися, що буде з кроликом. І здалося цій миті братик лису, що жахливий тарболий кущ зжер братика кролика. Братику лису навіть стало його трішечки шкода. Раптом чує, гукає його хтось. Глянув, а на пагорбі братик кролик на колоді сидить, посиджує. Ну що, братику лисе, ти думав, терновий кущ моя погибель? і вимов брате кролик. А я з терновим кущем давно приятелюю, поливаю його, обкопую, він мене і не зачепив. От якби ти у терновий кущ потрапив, він би розірвав тебе на шматки. Зрозумів тут лис, що пошився в дурні. А братику кролику подражнити його хочеться, от він і кричить Терновий мій рідний діл стрибнув кролику кущ і пропав. Три дні просидив брати кролик у своїй хатці. І всі три дні він вичисував з хутра смолу, їв сіжу капусту і поглядав на портрети тата кролика і мами кролиці Мої батьки. Можеть пишатися таким розумним і винахідливим сином, думав брати кролик, позбавляючись останніх залишків гидкої липкої смоли. На четвертий день він вирішив піти погуляти. Скаче брати кролик по дорозі, гризе морквину, як так і треба. А брати колис, побачивши веселого кролика, зовсім зажурився, ані короткий хвіст. Ані довгі вуха, ані смоляне пудуло, ані терновий кущ ніщо не зломило братика кролика. А братик лист ховався в лісі, соромно йому було. Усі сусіди ще довго згадували про цю історію, а частіше за всіх матінка вузка зі своїми доньками. І коли братик кролик проходив повз них, уся вусяча родина в один голос його вітала. Ну а братик ведмідь і братик черепаха влаштували святкову вечерю, на якій кролик розповідав, як він обдурив братика.